Як зареєструватися та приєднатися до наших вебінарів на платформі WIZIQ? Спочатку треба зареєструватись. Ну, по-перше, ви можете увійти під логіном з вашого сторінки Фейсбуку. Дуже просто, ви натискаєте тоді, і ви вже зареєстровані, і система вас впізнає і виведе всі ваші дані до себе. Дані маються на увазі ім'я, імейл, і попросить лише зробити пасворд, пароль. Якщо вам, у вас немає сторінки Фейсбуку, або ви не хочете, або хочете за іншою адресою зареєструватися, то натискаєте Join Now, оцю а, реєстрацію, і переходите до сторінки реєстрації. На сторінці реєстрації а, ви вводите свої дані. Name – це ім'я, яке буде видимо на екрані. Можете писати нік, можете писати ім'я. Це те ім'я, яке буде видимо на екрані і буде видимо як учасника вебінару. Імейл. Ну, я ввожу наш імейл, який ми використовуємо на флешмобах. Пароль вигадуєте, будь-який пароль, який ви вважаєте за потрібне, і ви знаєте, що його не буде використовувати ніде, крім цього серверу. Як бачите, ім'я він прийняв, а от e-mail сервер хоче, щоб я ще його підтвердила. Саме це треба зробити, якщо ви хочете, щоб ваш імейл був впізнаваєм легко і приєднатися до наших вебінарів, до наших класів, то вам треба обов'язково підтвердити e-mail. Країну він розпознав, номер телефона можна ввести, можна не обов'язково вводити, в принципі. Ну, я напишу такий номер. І для того, щоб система знала, що ви не є спамер або якийсь, ну, бот, програма, яка може наробити шкоду серверу, то треба підтвердження коду просто з картинки вписати в поле. І create, create my account. В принципі, тут Зрозуміло. І, як бачите, все, аккаунт зроблений, і вже ми зайшли відразу під своїм аккаунтом. Далі треба ввести оце посилання на, в адресну смужку і перейти до сторінки наших вебінарів. Сторінки Олени Єльникової до сторінки наших вебінарів. То тепер нам треба підтвердити нашу електронну пошту і приєднатися, це робиться ось цим посиланням Follow this member, тобто ви якби приєднуєтесь до цього класу, до цього члену WIZIQ. Можна натиснути безпосередньо Follow, і система вас запросить до підтвердження, до підтвердження вашого імейла. От саме це віконечко виникло, саме це вас просить і зробити, щоб перевірка правильності вашої, вашого імейл-адреси для приєднання до цього члену WIZIQ. Verify now, тобто так, перевіряємо правильність адреси. І ще раз він перепитує те саме, Verify your email. І далі натискаємо знов. Далі він нам повідомляє, що до вашого поштової скрині вже направлено лист від от цієї, от цього відправника, тобто від WIZIQ, для підтвердження адреси. Лист дійсно вже надійшов. Зараз я його відкрию, покажу. І насправді надійшло два листа. Confirm Registration, тобто затвердження реєстрації на WIZIQ, і Email Address Verification, тобто підтвердження справжності мого імейлу. І тут лист англійською мовою, але ну, все зрозуміло, два посилання. Одне таке приховане, і написано «Натисніть тут для перевірки, для підтвердження правильності вашого, вашої адреси». Або такий розгорнутий, розгорнута адреса для того, щоб можна було її скопіювати і вставити в, в адресну смужку браузера. Ми натискаємо прямо на цей е, на одне з цих посилань і переходимо на сторінку, де нас, нам кажуть thank you, що дійсно ваша адреса правильна, і просять перейти далі до тої сторінки, де ми щойно були. А на цій сторінці ми її просто перевантажимо зараз. І на цій сторінці ми бачимо, що ми бачимо, що тут знову таки те саме з'явилося, та ж сама сторінка. Тепер ми можемо приєднатися, follow this member, приєднатися до, і тепер ми є приєднаними. Тепер з'явилося посилання до від'єднання. І ось тут знаходиться кількість тих, хто приєднаний, виводиться числом. Можемо знайти себе, якщо натиснемо на кнопочку Followers. От всі, хто е, приєднався, всі виводяться тут. І наша остання е, також тут є. Ось таким чином можна е, все це е, перевірити. Е, то якщо ви приєднані, то у вас є декілька переваг над тими, хто не приєднаний. По-перше, я буду висилати ваші, вам буду висилати запрошення на всі наші вебінари і всі касти. Звісно, що ви можете не відвідувати ті, які вам не цікаві, але, звісно, ті, які вам цікаві, ви будете відвідувати і не пропустите в жодному разі. Більше того, на WIZIQ є така особливість, що він не зареєстрованих і не фоловерів не дуже, може декілька разів не пустити на вебінар, якщо, скажімо, там немає у вас особистого запрошення. Всі вебінари є приватними наші і офіційно не публікуються на цьому сервері, а якщо ви є приєднаним, то вам буде приходити запрошення абсолютно на всі наші вебінари. Якщо вам, з іншого боку, якщо вам не сподобається і ви вирішите не відвідувати більше наші вебінари, ви завжди можете натиснути кнопку «Відписатися» і не будете приєднаними. Це дуже просто, це цивілізовано і нормально. Отже, хороших вам тем, хороших вебінарів. До зустрічі на WIZIQ вже на вебінарі в найближчу п'ятницю.